Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D, і ми продовжуємо проходити кар'єру за Астон Віллу FIFA 14. В тій серії, яка була найвдаліша поки що, ми здобули перемогу над Халом та зіграли в нічию з Тоттенгемом, хоча можна зазначити, що Тоттенгему просто повезло. І тепер Астон Вілла, 16 місце, 6 очок, 8 матчів. Сьогодні у нас буде матч з Евертоном та зараз подивимось з ким. Це вже буде листопад. І матч буде з Вестхемом. З Вестхемом, з Capital One Cup ми вилетіли, тому зараз одна прем'єр-ліга. Давайте подивимося в офіс. А ми не подивимось в офіс. Ось так от так, в пошту. І хтось у нас постирав всю пошту. Як ви бачите, 7-10 і все. Як так сталося, навіть не знаю. Ми не змінюємо тактику, ми продовжуємо з нею такою грати. 4-3-3. І все. Розпочинаємо одразу матч з Евертоном, який, і, до речі, Дарон Гібсон, вибачте, схожий також. Дуже багато схожих облич. І ми знову змушені грати. І тут навіть жовто-блакитна форма. Дивіться, це тренд цього сезону. І давайте їм поставимо синю. Ми будемо в зеленій. Якось змушують нас грати в третій формі, бо постійно якісь такі кольори, які схожі. Там сині, у нас блакитні рукава, тут синя форма. Можна було жовто-блакитно, звичайно, поставити, але нехай. Так, легенда, 4 хвилини, Ян Ловкрофт, знайомий нам арбітр. І ми виходимо на поле. На поле Вілла Парк приймає сьогоднішній матч. Лоутон тренується бити по хокейним воротам. Давайте потренуємось. Все чітко. 1000 очок набрав і можна спокійно переходити до матчу. Дев'ятий тур у нас і Астон Вілла 16 місце. Евертон десь зверху. Будемо грати на контратаках. Гібсон на Аруну Коне. Знову Гібсон. Новий тренер у Евертона Роберто Мартінес, тому команда втратила Фелейні, який перейшов в Манчестер Юнайтед, але не втратила Лейтона Бейнса, що дуже важливо для цієї команди.
Може, ще якісь придбання були вже зроблені Робертом Мартінесом в FIFA 14. Ми подивимось. Начебто поки що я не бачу нових гравців. І ще тут немає Лукаку в Евертоні. Я його не переносив, бо він в оренді, і я можу його перенести лише на постійних умовах. Тому нехай він буде поки що в Челсі. І так, у нас атака. І чому підняв це знову цей переключення гравця? І пас! Ну пусті ворота Бентеке! Ну і ще й приймати він почав. Бентеке забиває, і 1-0, 13 хвилина, Астон Вілла починає потрошку відроджуватись. Будемо мати надію, що це так. Ну, і ще б півсекунди і був би промах року. 1-0. Астон Вілла повела. Осман. Евертон дуже класна команда. Вона міцна, вона хоч і з обмеженими фінансовими можливостями, але Девід Моєс з неї постійно робив дуже міцного середняка. І останні сезони взагалі Евертон обганяв Ліверпуль в турнірній таблиці. Тому це дуже і дуже важливо для фанів Евертона і для гравців також. Ну, в цьому, той, що пройшов в тому сезоні, точно Евертон обігнав Ліверпуля. В попередньому, начебто, також Бентеке. І удар Бентеке! Вище воріт. Вище воріт б'є Бентеке, він забив свій другий м'яч, якщо я не помиляюсь, в цьому сезоні. Ховард. Також у нього Game Face. Лоутон. Прийом просто прекрасний. Що дуже дивно для Лоутона, а арбітр збиває Бентеке, який не зміг прийняти м'яч. Барклі. Розглядався він нами як потенційний новачок, але він коштував не так дешево. Мені запропонували когось подивитися з правого захисника Дешиліо з Мілана. Так, я знаю такого молодого, юного захисника. Спробуємо, якщо все буде добре, придбати його або взяти в оренду взимку, але грошей малувато, ви самі розумієте. Бо Лоутон не завжди грає як треба, а Дешиліо буде якраз гарне придбання. Але до цього ще довго чекати.
Тільки жовтень і грошей зовсім немає. І цікаво мені знати, чи додали Game Face Лейтону Бейнсу, бо якось так стається, що Лейтон все краще і краще від сезону до сезону грає, а Game Face йому не вставляють. Делф з м'ячем. І поки я говорив, міг принести собі, привести гол. Ось так от буває у коментаторів, які грають в FIFA. Осман. Аруна Коне. І тут повинен Матуїді, так? Трошки він загрозу відвів. Агбон Лахор. Лоутон. Лоутон одразу вперед. Не можу переключитися на Бентеке. На жаль, наш аут. І Лоутон загубився в м'ячі. Матуїді, ні, це Делф. Якимось чином тут він. Луна. Луна! Ні, втратив м'яч. Хотів віддати на Хесе Родрігеса, який закріпився в старті, але я бачу, що скоро відкріпиться, бо грає ось так от він. Просто він якось дуже... Хоча у нього нормальні пункти володіння м'ячем і пруткості, але чомусь він дуже якось довго порається з ним. Так, Влара у нас обігрує Міраліяс. І офсайд. Офсайд? Так, офсайд. І можна розпочинати свою атаку, але 45-та хвилина вже. Зараз буде вже свисток арбітра. На перерву. І головне знову роздягальню не пропустити. 1-0. 1-0. Перерва. Повертаємось ми в матч Астон Вілла Евертон. Другий тайм розпочинається без замін поки що обидві команди. Тренери чекають, десь іще хвилин 15 зачекають, а потім почнуть робити заміни. Неймовірно погано зіграв Марко Верратті. Добре, що це закінчилось перехопленням м'яча гравцями Астон Вілли. Лоутон. Якось він впевненіше почав себе почувати на полі, і це добре. Може, довіра тренера йому додає якихось додаткових сил. Хесе. Хесе непогано пресингував. Можна зловити в FIFA 14 захисників на помилці, але це треба робити дуже уважно. От зараз дивіться. Хіберт, начебто він проходив. Барклі. Барклі, ну він потужний. Він потужний. Влаар. І, по-моєму, краще ось так от зробити. І навіть можна було сказати, що це загострення.
Лоутон. От дивіться, як він впевнено почав грати. І рано пас, але нічого. Отут можна віддати на Матуїді, але Матуїді залишається трошки позаду. І буде навішувати. І тут один Бентеке! Удар із нижнього кута Ховард витягає. Прекрасний момент, прекрасний момент. І зараз мій коментар чомусь мені нагадує одного з коментаторів НТВ+, який розказує всілякі казки. От приблизно інтонація схожа. Але він додає в свій коментар приблизно такі фрази, як казкова, не знаю навіть, не скажу. Він так закручує ті слова, що це не для мене. Матуїді. Матуїді, тільки давай без оцього. Лоутон. Лоутон. Агбон Лахор. Бейнса не обіграв. І треба подивитись, що ж там у нас в складі. Що у нас в складі? А в складі у нас жовтянка повна. Тому треба випустити Шарля Нзомбіа. Замість, наприклад, Верратті. Делф нехай ще пограє. Хесе Родрігес нехай піде от сюди, Бентеке. Ми приберемо Веймана, випустимо. І ще Айрленда. Замість, ну давайте Делфа таки змінимо. Все-таки він <clears throat> втомився. Потрійна заміна. Як зазвичай робить Deni3D, це в своїх матчах. Вейман, Айрленд та Нзогбія виходять. Агбон, ну, а чому не на Агбон Лахора? Навіщо оці от ризики знову від Астон Вілли? І все нормально. Матуїді все-таки центр поля тримає на замку. Ось такий пас. Навіть точний Лоутон. Лоутон, прекрасно, Матуїді. Матуїді, він відборить. Те, що загубив, він відборить. Луна. Айрленд. Айрленд. І видивляється, і поки видивлявся, от там є. Ні, не зміг виконати на Агбон Лахора пас, бо вже з розвороту це робив. Поки видивлявся, то підкат зробив якийсь гравець Евертона. Айрленд поборовся, але верхову боротьбу виграв Коне. Неточним пасом Лоутон непогано ж грає весь матч. Так, така передача на Веймана. Вейман. Вейман віддає на Агбон Лахора. Агбон! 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 І скидає! Хесе! Хесе, ну що ж ти так... Ну що ж ти так тупиш, Хесе? Ну побіг кудись і... Це я називаю навіс Марковича.
І Лоутон розряджає ситуацію. Ось таким ударом треба поборотися з Ховардом. Непогано. І дивіться, він впав. Ховард впав. Але, на жаль, нічого не було. Так, звичайно, суперзахист. А як же ще нам грати? Влар, спокійно. Ось тут Айрленд. Вільний, Матуїді є, але віддає на Матіпа. Матіп, тут Лоутон, Агбон Лахор. І тут треба зараз відбороти м'яч просто і віддати пас на Айрленда, звичайно. Це правильно, тактично грає Астон Вілла. Вона вже всі свої атаки, що треба, провела. І от зараз Луна грає з вогнем. 90 плюс 1. Влар. І як він різко нападає, це Аруна Коне. Лоутон. І треба збивати просто так. Друга перемога Астон Вілли. І вже третій матч без програшу. Що сказав між матчами, з ким там грали ми? Не пам'ятаю з ким, і перед матчем з Халом, що Астон Вілла заграла. Все-таки тактика дає своє. Один нападник – це не діло, а три – це супер. Хто нам постирав всі повідомлення? Оце мені цікаво. Архів повідомлень. В цьому... Ні, ви що? Архів. А як відкрити архів? Ось, може тут? Ось, це якийсь хакер нам просто в архів його всі повідомлення відіслав. І наступний матч проти суперкоманди. Суперкоманди в чому? Бо такі гравці, як Ріо Фердінанд, як Френк Лемпард, як Джо Коул, це всі пішли з Вестхема, зі школи Вестхема. І так, прес-конференція. Давайте... О, так це Біг Сем. Ми граємо проти Біг Сема. Давайте... Не хочу перехвалити Астон Віллу, тому нічого не буду про неї казати. Давайте похвалимо краще Сема Елердайса. Бо це все-таки Біг Сем. Так, Бейкер. Да я залюбки тебе продав, якби хтось тебе хотів купити. І ми граємо одразу. Так, бачимо, Астон Вілла вже 15-та. Ми граємо проти свого прямого конкурента Вест Хема. Нагадаю, що наше завдання середина таблиці. І це буде вже 10-й тур. Ви подивіться. Ви подивіться, це просто прекрасно. Може, так і зіграємо всі за одну команду. А що там є цікаво у... Знову ми будемо грати Ну, добре. Вестхему поставимо його стартову форму. Наш клуб буде грати в гостьовій і навіть в третій. Знову ми постійно граємо в зеленій формі. Давайте Хеса Родрігеса трошки приберемо і туди поставимо Делфа. Хесе потім поміняємо з Верратті, а Верратті... Ні, а Хесе випустимо туди Олбрайтона. Ось такі перестановки. До чого вони призведуть? Тепер у нас правий фланг Олбрайтон Лоутон, що мене трошки лякає. Але Лоутон провів прекрасний матч проти Евертона. І тепер не може влучити, хоча ось. Влучив в хокейні ворота. Розпочинається матч Вестхем Астон Вілла. Показують нам таблицю. Мінус 4 у нас різниця голів, 2 перемоги, 3 нічі, 4 поразки. І розпочали. Давайте знову на контратаках. Таке поки що працює. Дивно грати проти команди, яка має форму таку, як у нас. Але зважаючи на те, що ми жодного разу... Я не пам'ятаю, що ми грали в цій формі в цьому сезоні, тому наче і нормально. Луна. Луна дуже добре, що він відновився, бо він набагато краще грає, ніж Беннет. Лоутон. Лоутон віддає на Олбрайтона, Олбрайтон. І забігає. Забігає ось Олбрайтон, поки вимовиш, і вже і не встиг навіс зробити. А хто ж то був? То був Агбон Лахор, мабуть. Ой, не туди, не туди. Лоутон, але нічого. Відборов Олбрайтон. Так. Ну, Лоутон пішов цьоматись з Вестхемом. Лоб в лоб. І яка передача тут Влаар, наш капітан. Я думав, навіщо Влаара зробили капітаном, а ось чому. Так, а Матіп трошки не привіз. Так, Луна. Луна. Делф і нікому відкритися, треба відіграти назад, звичайно. Лоутон має наздогнати. Це Агбон Лахор. Такі прізвища на правому фланзі. Олбрайтон, Агбон Лахор. Не дуже легкі у вимові. І рано, зарано дав пас на Верратті, але Верратті виконує подачу. Пас! І немає, на жаль, удару від Бентеке. Адріан на воротах. Оце я випустив, хто стартовий голкіпер Вестхема зараз. Давно не дивився їхні матчі. Просто їм треба зіграти з Манчестер Юнайтед, і тоді я подивлюсь, звичайно. Луна.
Верратті. Верратті. Ну, це поганий пас, бо він повинен був йти на Матіпа, але чомусь пішов на того, на кого пішов. Так. Під себе. І пф, забагато захотів Агбон Лахор, Матіп, Луна. Ось такий пас. На Олбрайтона тут Лоутон. Лоутон видає на Луну. Луна, отут Верратті є. Так. Верратті, Делф. Делф раніше б відкрився в центр, і тоді було б дуже добре. Матуїді окупували трошки територію гравці Астон Вілли. І що це захотів зробити Агбон Лахор? Тепер треба Матуїді. Дивіться, на всіх парах він біжить. І Лоутон. А тепер Влаар. Є. Є. Кутовий буде. Уважно повинні зіграти зараз захисники Астон Вілли. Але грають вкрай неуважно. Поперечка. Вибиває поборотися. Поборотися Делфа. А чому тут був не Бентеке, незрозуміло. І ось так от міг все-таки Делф відбороти. І так. З м'ячем Нолан. От Кевін Нолан, я не зрозумів взагалі <clears throat> трансферу з Ньюкасла його. Навіщо його продали, хоча він був лідером. Так, щось мені не подобається кінцівочка першого тайму. І добіжить. Ні, не добіжить. <clears throat> Це був Мет Джарвіс. Сьомий номер мав бути він. І, до речі, тут є Маме Бірам Діуф, якого я розглядав. Він дуже гарно грає, хоча коли він грав за Манчестер Юнайтед, я бажав йому, щоб він швидше змінив клуб. Бо просто такого кривоногого гравця в Манчестер Юнайтед я не міг витримати. Луна. А потім він перейшов в Блекберн в оренду, потім ще в Ганновер і став непоганим навіть нападником. Так, виб'є. Треба вибити. Все. Кінець першого тайму, 0-0, важка в'язка гра. І поки що моментів небагато. Астон Вілла 67% володіння м'ячем. Ось так от. Олбрайтон поки каші не псує, тому нехай грає. Він може пробігти і може зробити типовий англійський навіс. Тобто чітко на голову.
І от зараз відправляє. Хто це? Матуїді на Бентеке і Бентеке. Ось бачимо Делфа, Делф не пробігає. Не пробігає, а знову арбітр під ногами у гравців Астон Вілли. І зараз би. Ось цей підкат був би дуже доречним. Шей Гівен має вийти. Відбігає Матіп на фланг, щоб було краще дати йому пас. Так, Олбрайтон тут. Олбрайтон. І ось тут є Агбон Лахор, Бентеке. І зараз треба розіграти. Ні, поспішив, поспішив Вераті. Не треба було поспішати. Луна. Луна, і тепер він поспішає. І ще й офсайд. Навіщо було загострювати? Знову це переборщують. З загостреннями футболісти Астон Вілли можна відігратись просто, а потім вже загострювати ситуацію. Мет Джарвіс. Його зносить просто Влаар своєю масою, і тепер Бентеке. І невже це не було підкату ззаду? Так, Матіп. Матіп! Пробіг, і там хтось в воротах навіть залишається. Тут Шей Гівен. Оцей, хто залишився в воротах, це був Луна, якраз і врятував ситуацію. Делф. Матуїді. Матуїді. Трошки не точно. І Лоутон також дуже небезпечно віддавав. Матуїді. Відігрується назад. От чим мені подобається серія FIFA з 11-ї частини, що тут не так, як завжди, пам'ятаєте, раніше, в діагональ, в діагональ, вперед, вперед, вперед і все. І атаку провів. Тобто тут все-таки, як в реальному футболі, треба відігратись назад, треба призупинитись, притримати м'яч десь. І це додає реалізму. Бо тільки вперед паси призводять до того, що ми втрачаємо. І це офсайд. Як же ж не бачить цього Олбрайт? Давайте зробимо деякі зміни. Хесе Родрігес вже засидівся, і я думаю, він буде доречним в цій ситуації замість, наприклад, того ж Олбрайтона, який вже починає трошки не бачити поля. Хесе Родрігес та Вейман. Вейман вийде у нас замість, наприклад, Вератті. Бентеке залишаємо, бо ця людина може забити в будь-який момент. Ось Марко Верратті на правах оренди він грає в Астон Віллі. Спочатку він, може, подумав, що куди я прийшов, але пройшов час, і, я думаю, думки його не змінились. Бо ПСЖ все-таки зараз це набагато сильніший клуб, ніж Астон Вілла. І от зараз Кевін Нолан пробиває, і головне, щоб не було ніяких пенальті.
Шей Гівен. Лоутон. 18 хвилин залишається грати. А поки що рахунок 0-0. Лоутон. Ось такі дає якісь передачі незрозумілі. Так, і є! Є Вейман. І тут Бентеке залишається трошки позаду. Йому віддають пас, але Бентеке, який він неповороткий. Так, тепер головне їх прикрити. Луна. Ну тут Влар. Влар все контролює. О, Енді Керрол виходить. Це людина, яку купили за 35 мільйонів фунтів в Ліверпуль з Ньюкасла, але потім зрозуміли, що викинули гроші просто так. І от зараз Бентеке звільнив собі якось дивне місце і біжить. Ай-яй-яй, там вдвох, але Бентеке, ну прорвись. Що, пенальті повинно бути? Маїга виходить замість Нолана. Маїга — це один з тих, кого ми розглядали в напад, але взяли в оренду Хеса Родрігеса, який зараз на полі, і зараз ось тут треба прикрити Лоутон! Прикрий же! І Енді Керрол, ну тупий Гівен, тут без питань. Як можна так грати на виходах? І ось ця людина, яка... Ай, це просто Енді Керрол. Лоутон не встиг. Ну і, звичайно, те, що створив Гівен, це була його помилка. До речі, він помиляється вже не перший раз. Так було з Ман-Сіті, коли Хесус Навас забивав в ближній кут, наприклад. Так, і наш тренер чомусь чорний, може це наш помічник, сказав всім вперед. Тільки я поставив суператака, він сказав всім вперед, там помахав рукою. Якщо ви бачили, і... Хто? Удар! І витягає Адріан, і ще й не наш м'яч. 90 хвилина, і я не вважаю це заслуженою перемогою Вестхема. Але результат на табло, і тут нічого з нього не викинеш. Поборемося ще трошки, чи дасть провести атаку, але поспішає, звичайно, гравець Астон Вілли і таким чином провокує арбітра на свисток. 1-0, Енді Керрол, 85-та хвилина. На жаль, Астон Вілла знову програє і перериває свою триматчеву безпрограшну серію. І опускається на 16 місце. Бо Вестхем обігнав Віланів. А була дуже гарна, дуже гарна можливість піднятися. Наступний матч буде з Кардіфом. Давайте до нього трохи прокрутимо. Скажемо, що ми мотивація. І все. Давайте ще трошки.
Кардіф, новачок прем'єр-ліги, одного новачка ми вже виграли, тому треба вигравати і Кардіфа, але це вже буде в наступній серії. В цій серії я тільки подивлюсь, чи не відновився Бред Гузан, бо з цим старим пеньком мені вже ні, не відновився, і скільки ще. Як ти зміг переламати берцову кістку? Ну я не знаю, ну як так ти можеш? А може взимку ще й голкіпера подивимося, але як взяти гроші на всіх цих гравців? На цьому все. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів. З вами був Deni 3D. На все добре!